Тисмениці 950 років. На свій поважний вік це ремісничо-кушнірське містечко не виглядає. В день свого ювілею Тисмениця празникувала гучно та славно. Святкування розпочались освяченням церкви Святого Миколая, яка після року проведення ремонтно-відновлювальних робіт знову постала у всій величі та красі. Встановлено на подвір'ї церкви і фігуру Святого Миколая. Жертводавцями стала родина Марії Волосовської з міста Тисмениці. Процедуру освячення провів митрополит Володимир Війтишин. При в'їзді у Тисменицю відкрито візитівку кушнірства. Середньовічна та сучасна Тисмениця – ось така основна фабула святкувань. А ще тисменичани та гості міста смакували начинкою, основною тисменецькою стравою. Адже місто свідомо йшло на рекорд України по випічці найдовшої начинки. Це тисменецьким газдиням вдалося. Було смачно, весело, забавлялись усі.
Я знаю, що Тисмениця любить начинку. Ні одне весілля не проходить без начинки. Я знаю, що ця страва, вона завершує весілля. Тисмениця гордиться цією начинкою. І нам треба гордитися тим, що ми тисменичани, що ми вміємо це зробити, вміємо повеселитися і бути разом в праці, в любові, всьому, всьому бути разом. Оце основна наша задача. Я сьогодні висловлюю щиру подяку всім тисменецьким господиням. Загітувати людей на цю справу – це нелегко. Але ми домоглися. Мені здається, що я можу з жінками цю справу робити. Наш ювілей Тисмениці, я думаю, з начинкою він має бути кожен рік. А 950 років, ну це є 50 років до тисячоліття. І хтось дочекає до 1000 років. Також буде згадувати, як ми починали 950 років.
А коли Тисменицю огорнули вечірні сутінки, над містом линула красива українська пісня. Забава закінчилась, і старовинне місто знову вправилось у звичний буденний ритм життя.